Нові правила на 107,9 FM.
З початком війни майже 6 мільйонів українців ухвалили одне із найскладніших рішень у своєму житті – залишити батьківщину. У цей момент, формально, а чи ні, вони отримали новий для себе статус – статус біженця. Успішні власниці бізнесу, лікарки, вчительки, бухгалтерки, економістки бігли до кордонів України з однією валізою, а то й без неї, тримаючи на руках дітей та тварин. Весь світ облетіло відео хлопчика з іграшкою, який плаче, йдучи пішки до пункту пропуску. Що відчували мільйони українських громадян, ухвалюючи рішення про виїзд з України? Як вони побороли свої страхи перед новим, невідомим життям у чужій країні? Чи були їм раді на чужині? Та як їм вдалося подолати перші труднощі і налагодити побут у новому домі? Чи могли б вони, або правильніше сказати, чи дозволяли вони собі думати про щастя і відчували щастя у простих повсякденних речах за кордоном? Та й ставлення тих, хто залишився в Україні, до тих, хто виїхав, різне. Інколи їм закидають, що, мовляв, вони залишили країну у важкий час. Про все це ми сьогодні поговоримо із тими, хто все-таки вирішив покинути країну, та із психологинею Ольгою. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Одним словом, війна диктує нам нові правила, ми лише вчимося жити за новими правилами, і на цьому шляху виникають різні труднощі, непорозуміння, суперечки. Спробуємо розібратися у декотрих із них і прийти до якогось компромісу. І то проєкт «Нові правила» і в студії Тетяна Верба. На початку пропоную послухати, чи хотіли б павлоградці назавжди поселитись за кордоном. Наш журналіст походила вулицями міста і дізналась думку мешканців міста.
Мені Польща дуже сподобалася, низький уклін Польщі, але рідна земля є рідна земля, рідні люди є рідні люди. Плакала кожного дня, просилася додому, була навіть згодна на те, щоб надо мною бігало ті 4 собаки, які живуть наверху у мене, лише поїхати би додому. Мені запропонували підписати договір на 3 роки і будуть виплачувати 15 тисяч злотих. Але я відказалася, тому що я знала, що я поїду додому, я не витримаю. Дуже важко.
Подорожувати так, а жити ні. Я довго там не витримав. Рідна земля є рідна земля. Тут коріння, ну, взагалі, воно все якось в крові, в тобі все. Тобто я не знаю, як люди там погодяться там жити за кордоном. Ну, я чув від багатьох, хто там виїжджав за кордон, зараз повертається, що не можуть вони там жити.
Без дому я б не змогла б. Потім я живу на Дніпропетровщині вже скільки, щоб не збрехати, 67-го року. Ну, якби привикла я вже тут.
Ну, мій рідний край, Херсонщина. Я туди як приїжджаю, от наче в мене отак душа розкривається, і я лечу. Я себе там зовсім по-іншому відчуваю. Ні, я б не змогла ніде, ні за що в світі.
Я побув в Польщі, і мені не сподобалося. Не знаю, там да, там краще технічне забезпечення, і на вулиці асфальт краще, ніж у нас, і бруківка краще. Але тому що головне люди, мабуть. Тут тебе друзі знайомі, а там нема нікого.
Не знаю, щось воно не моє, не рідне. Тут земля моя рідна, моя батьківщина – це тільки Україна. І ніколи, мабуть, не змогла.
Нові правила на 107,9 FM.
Чимало українців тільки зараз, покинувши рідну країну, усвідомили, наскільки життя в Україні було комфортним. А чи хотіли б вони назавжди залишитись за кордоном? І у нас на зв'язку є Олена, вона вже майже рік проживає у Польщі. Доброго дня, Олено.
Доброго дня.
Олено, розкажи, будь ласка, як ти опинилась у Польщі? Чи було в тебе до кого їхати, з ким ти їхала, чи ти їхала просто так в нікуди?
Я ніколи в житті не хотіла їхати мешкати за кордон.
Угу.
Я жила таким життям, що у мене був старий паспорт, який я не збиралася міняти, бо мене влаштовувало абсолютно все в Україні. Я є дитячим режисером в естрадному театрі ЛН, у нас в Валеоцентрі. Це моя робота, це моє життя, це мій світ, який я будувала для себе спочатку свого життя. І тому за кордон я навіть не збиралась їхати. Випадково так трапилося, що я просто виїхала з Павлограду. Одна із моїх подружок сказала, що нам потрібно виїхати. І перед цим у мене був такий стан, ті ракети, ті підвали, в яких ночували, бо перші дні були для мене дуже важкими, бо перші дні мене взагалі застали в лікарні міста Дніпропетровська, я була окремо від родини, мені було дуже важко пережити ці перші дні війни. І коли я все-таки вирішила виїхати з Павлограду, а не за кордон, то я
Спочатку було рішення просто із міста, а не за кордон зразу, так?
так, виїхати з міста. Мій чоловік сказав, що я у війську, ти мусиш виїхати, да, кудись.
Тобто це рішення було непростим.
Рішення дуже непростим було.
Так.
Я дуже довго думала над цим. І коли я виїжджала із Павлограда, точніше вже з Дніпропетровська, я попала у Львів до іншої подружки. То я попала якраз саме в той поїзд, який було збомбардовано під Києвом. І для мене це був ще очередний такий страх якийсь, я не знаю. Коли я приїхала в той Львів, подружка мені каже: Бомбили Львів якраз в цей день. І все-таки, коли мені позвонили і сказали, їдь, їдь в Польщу, у нас є де для тебе місце. І я поїхала в Польщу, я їхала, по-перше, я перетинала той кордон, який за 1,5 години нормальна людина перетинає, да, я перетинала його 22 години, де всі стоять, де немає туалета, де ти не знаєш, що тобі робити, ти хочеш повернутися назад в Україну, то мені було трошки...
Ти виїхала із дитиною, так?
Я приїхала з дитиною, з мамою, я приїхала до родини, яка мене чекала, яка мене приютила до себе, да? У мене трошки інша була ситуація.
Угу.
Я
Олена, одним словом, ми зараз ще далі будемо розвивати цю тему. Ти не мріяла жити за кордоном, але так склалася ситуація, і то було рішення дуже непросте. До речі, попри різкі коментарі і суперечки в соцмережах, опитування, котре ми проводили на всіх наших платформах в соцмережах, свідчить про те, що ставлення павлоградців, які під час війни залишилися в Україні, до тих, хто виїхав, є все-таки переважно позитивним.
дуже погано.
І тепер запитання до нашої психологині Ольги. Чи мають жінки, які з дітьми виїхали за кордон, відчувати якісь докори совісті? Чи вони зробили все абсолютно вірно?
Те рішення, яке вони прийняли тоді, воно правильне. Ті, хто вирішив залишитися тут, це правильне рішення для них особисто. І ті, хто вирішив виїхати, це також правильне рішення для них особисто. І потрібно повірити в себе, да, в свій вибір. І там, де вони зараз є, зробити все можливе, щоб у них були ресурси і сили, як емоційні, так і фізичні сили, щоб продовжувати життя.
Так.
Тим паче, якщо вони виїхали з дітьми, тому дітей вчити жити по-новому і жити не в страсі, не в печалі, не в стражданнях, а бути щасливими. Це основне завдання жінок, які виїхали туди з дітьми, навчити.
А якщо без дітей?
А якщо без дітей також, тому що у багатьох жінок залишилися тут, на Україні, якщо це дорослі жінки, діти, сини, які зараз служать, так, воєнні, чоловіки. І ви розумієте, що наш настрій якимось чином передається, і вони все відчувають.
Так.
І тим хлопцям, які на фронті, вони дзвонять, вони спілкуються з ріднею, їм хочеться почути, що вони там не просто так, щоб ми були в безпеці, щоб у нас було все добре, і щоб у нас був настрій.
Так.
Їм там зле. А коли вони дзвонять додому і чують, як зле, так, знаєте, ну так руки можуть по неволі емоційно опуститися, хоча вони не опускають, наші воїни, не опускають.
І тут зле, так.
Тому повірити, що їхнє рішення вірне, і робити все можливе, щоб їхній емоційний стан стабілізувався і була енергія жити далі.
Так, та і мама, напевно, вона в першу чергу має захищати дитину, коли їде за кордон. Олена, тепер до вас запитання.
І з якими все-таки труднощами от зіштовхнулася, перетнувши кордон, поселившись у Польщі, як прийняла Польща і поляки?
Було всякого і різного. Поляки, з одного боку, вони намагаються допомогти, з другого боку, вони не хотіли б, щоб багато переселенців було. І тут зрозуміло чому. От ти сказала про статус біженця.
Угу.
Одиниці оформили статус біженця. Я, наприклад, як і більша частина, статус зовнішнього переселенця. Бо якщо ти оформлюєш статус біженця, ти не маєш права повертатись в Україну, бо ти відмовляєшся від свого попереднього життя, від...
Ну, не всі це знають, напевне, так?
Тому я... Так, більша частина людей з цим штовхнулася, і ми не оформили таку річ, тому що кожен з нас мріє повернутися на Україну. Звичайно, багато жінок, які мають 50+, вони не можуть тут працювати, не можуть отримати роботу. Багато жінок, які хворі, не можуть тут отримати роботу, тому що є тут багато таких речей, що поляки не хочуть, щоб людина, яка має якісь проблеми, була в них на роботі, бо її потрібно убезпечувати.
Угу.
А тому це великий мінус. Великий мінус в тому, що на сьогоднішній день немає допомог для українців, дуже мало, точніше, допомог для українських біженців, бо на самому початку Європа дуже багато допомагала, але на сьогоднішній день дуже багато людей виїхали до Європи, і Європа зосередила всю допомогу на своїх країнах. Всі, хто тут зосталися, більша частина зосталася без допомоги. Якщо відверто, то останню допомогу я видавала 1,5 місяця тому назад на родину 1 літра молока. Це велика допомога, це маленька допомога, у мене 500 родин.
Чи вдалося тобі там знайти роботу? Це просто?
Моя робота знаходиться в Україні, я викладач позашкільник, я по сьогоднішній день працюю зі своїми дітками в центрі, і тому роботу мені пропонували, бо я маю такий диплом, який не потребує підтвердження, але за нього пропонують копійки за цю роботу.
Угу.
Тому тут дуже-дуже так хитко.
Є складнощі, одним словом, так? Добре, тепер ми зараз до психологині нашої звернемось.
Так.
І так, Ольго, що мають врахувати українці, котрі перетинають кордон?
Відповідь така обширна. А коли ми хочемо кудись виїхати, а якщо, давайте не будемо обирати моменти, коли воєнні, да, воєнний час, нам хотілося безпеки, тому що безпека, базова потреба наша, основна психологічна і фізіологічна була порушена, і тому ми, люди, українці, да, виїжджали, аби бути в безпеці в першу чергу і в безпеку вивести дітей.
Так. Так.
Щодо бажання виїхати, шукаючи кращого життя. Питання, від чого і від кого ми їхали? Від себе не втечеш.
Так.
Ви розумієте, наші люди приїжджають туди, так, нове місце, нові люди, але внутрішньо вони ж ті самі.
Так.
Вони з тими самими очікуваннями, вони з тими самими забаганками, вони з тими самими внутрішніми нормами, як ви кажете, Тетяно, да, і правилами, мораллю. І тому ви можете виїжджати на край світу, але ви з собою завжди берете кого і що?
Так.
Себе. І тому для тих, хто виїжджає, потрібно пам'ятати про те, що ви їдете в іншу країну, там, де свої правила, там, де свій менталітет, і вам потрібно внутрішньо виховувати повагу до тих правил. Так, в Європі, якщо ми беремо Європу, там все по-іншому, там не так швидко. Це ми привикли до швидкого життя і все дуже швидко вирішується, так? Там по-іншому. І це потрібно поважати, і це потрібно прийняти, а не, знаєте, як прийти в чужу домівку і встановлювати свої правила.
Угу.
Друге, на що хотілося б звернути увагу тих, хто виїжджає, прийняти те, що вже не буде так, як раніше.
Так.
Не буде. Якщо ви навіть тимчасово виїжджаєте, коли ви повернетеся, да, не буде так, як раніше. Все змінюється. І це є природньо. Погода у нас за вікном змінюється, ми змінюємось кожний день. І це є нормою. Не триматися за те, що нам здається гарним, класним, комфортним. Зараз в нинішніх реаліях ми, українці, добре розуміємо, що це може отак от оп, і немає.
Так.
Тому прив'язуйтесь краще до себе внутрішньо, не до ролей, а от до справжнього себе. Знайомтеся з собою, а на що ви зараз згодні, а на що не згодні. А як от зараз з нами Олена ділилася досвідом, і можна сказати, що у кожного свій досвід. У когось, хто поїхав за кордон, знаєте, вони там побули, їм там не сподобалося, і відгуки такі, що взагалі немає до них поваги.
Так.
Питання також, а у вас повага була до них?
До них.
З подякою просто віднестися, що люди відкриті, країна відкрито приймала та чи інше і приймає. Просто чого ми очікуємо, коли ми їдемо в іншу країну?
Так.
Ми там будемо чужими, і це потрібно знову розуміти і приймати.
Так, дякую дуже, Ольга. Так, і повертаюсь до Олени. Олена, що не так у Польщі, що не так, як в Україні, що тебе найбільше, скажімо, дивує? Якийсь дискомфорт, можливо, матеріальний чи більше психологічний?
Ну, я скажу так, матеріальний дискомфорт є великий, в тому, що дуже велика різниця між злотою і гривнею. Та моя зарплата, яку я отримую українську, тобто То тут, коли я їх міняю на злоті, це майже нічого. Якби не мені чоловік не допомагав, да, бо абсолютно все, що тут у мене є, мені допомагає мій чоловік. І коли ви їдете за кордон, ви повинні розуміти, що або ти, або ти. Тобі ніхто нічого не дає, не чекає, ти мусиш сам заробляти собі все сам. Гроші – це найнеприємніша частина. Приїжджаєте в іншу країну, принаймні навчіться поважати себе. От тут неважко жити за законом, так?
Але треба дотримуватись закону, так?
Закони майже однакові, але тут потрібно їх дотримуватись.
А зрозуміло, Олена, ми далі ще поговоримо.
Можу доповнити.
Так, Ольга хоче доповнити.
Можу доповнити щодо психологічного стану чи матеріально, що складніше дається жінкам, які виїхали.
Так, так.
Я приймала участь у міжнародних проєктах, там, де підтримка жінок, українок під час війни, які виїхали, вони були на різних територіях нашої країни і країн, куди виїхали, країн Європи. Я була ведучою таких груп супроводу, так, в цьому проєкті, там, де ми спілкувалися, там, де жінки ділилися своєю біллю, своїми переживаннями. Так от, про що взагалі отака от тенденція була? Що вони, в принципі, матеріально, що вони казали, в теплі, в добрі, є що поїсти, ну, тобто ми в безпеці, але психологічно дуже складно. І вони не знали, як бути корисною там для нашої країни.
Як допомогти, перебуваючи там, так?
Як допомогти, як знайти?
Угу.
І будучи там в безпеці, вони страждали не менше, ніж ті, які були на окупованій території. Ви не повірите. Психологічний стан був отакий один. Всі травмовані. У травми немає кордонів, психологічної травми. Тому тут потрібно вже звертати увагу на свій емоційний стан, підключати своє тіло, давати увагу тілу і проводити стабілізацію емоційного стану. Дуже важливо.
Так, до речі, я теж знаю таких, розмовляла, котрі на початку війни виїхали, в різні країни, хто в Німеччину, хто в Голландію, але чимало із них повернулися і розказували таке, що так, правильно, Ольга, ви сказали, матеріально так, нам виплати якісь були, нам вистачало, але, говорить, одна із них, я кожен день ходила, там така красива річка, і плакала за країною. Олена, чи ви відчуваєте смуток за країною, чи ви вже там звикли, чи збираєтесь повертатися?
Звикнути я до цього не можу. По-перше, у мене дві фобії розвилося. Я дуже сильно боюся звуків і дуже сильно боюсь відкритого простору.
Угу. Це після війни, з початком, я так розумію, бомбардувань, так?
Робота в мене. Так. З початку війни, з початку всього, що я пережила в Україні, Я з цим просто живу, я з цим змирилася, я з цим борюся. Але коли я сюди приїхала, я чула все, що говорила Ольга, і я скажу таку річ. Мені трошки легше, знаєте чому? Я відразу, коли приїхала, я стала в Червоному Хресті волонтеріатом.
Угу. Зайнялась чимось, так?
Це безкоштовно. Там перебираю якусь допомогу, яку дати, я сижу, я пишу. Тобто я тут знаю, що я допомагаю Україні. У мене є родини, за якими мені потрібно там щось виписати, якусь там кудись щось там вирішити.
Угу.
То у мене частина такого, що я для України роблю, у мене це є. Не настільки, звичайно, як би я могла, так? Їм найважче.
Одним словом, Олена, я так розумію, що для того, щоб якось психологічно було легше, то треба чимось себе займати.
Потрібно чимось себе займати, так.
Так, корисним бажано, допомагаючи, можливо, країні. Добре, тепер до психолога запитання. Все-таки, можливо, є якісь поради, Ольга, як адаптуватись до життя за кордоном? Хоча б на той час, поки війна.
Перша така порада – прийняти, що я вже тут. Друге, знайдіть ту людину, одну людину, можливо, це буде бабуся, можливо, це буде дідусь, можливо, це буде жінка з дитиною. І почніть спілкуватися, яка також переселилася з вами, і почніть із нею спілкуватися, але не просто теревенити.
Угу.
Чим я можу тобі допомогти? Ось дивися, я можу одну годину на тиждень посидіти з твоєю дитиною, щоб ти, я не знаю, просто пішла, подихала свіжим повітрям, видихнула. І це вже буде плюс. І це перший етап, да, подивитися, де я, хто я і що я.
Так, можливо, Олена, і ці поради якось допоможуть і вам краще психологічно адаптуватися. А ще таке, знаєте, часто говорять таке, що, мовляв, виїхали за кордон, насолоджуються там життям, поки ми тут страждаємо від вимкнення світла, під обстрілами. Олен, чи вважаєш ти свою втечу за кордон непатріотичним вчинком?
Я скажу так, я, по-перше, хочу сказати пані Ользі за ті поради, дуже гарні поради, бо саме такими порадами я й користуюся.
Так. Так.
А по-друге, я в першу чергу думала, що я хочу зберегти життя своїй дитині. Це не була моя втеча, це було таке рішення, що я хочу зберегти життя.
Так.
Це перше. По-друге, я дуже сильно хотіла догодити чоловіку, саме догодити, бо для нього це було важливе. Коли він пішов до війська, це його було рішення. Він відразу з початку війни він сказав: я іду воювати. І мені потрібно, щоб ти була в безпеці. Все, що я приймала всі рішення, я робила для своєї родини.
Звичайно, було дуже важко емоційно, але я вважаю, що я зробила правильно. І я хочу сказати, що до мене стільки і в Фейсбуці писали, і дзвони. Я втекла, я зробила неправильно, от Україна, Україна, Україна. А я це зробила для України, бо я хочу зберегти свою родину, українську родину. Для мене війна почалася на самому початку вторгнення, тому що я народилася в Криму, у мене відібрали мою батьківщину. У мене перший день в Донецьку, коли все почалося, мамин брат із родиною загинули відразу 12 осіб, бо у дядьки було день народження. Я пережила дуже багато всього, так? Мені набридло втрачати. І коли мені пишуть, що от ти така безсовісна, ти удрала за кордон, ти казала, що ти український націоналіст, що це ти поїхала? У мене кожного місяця була якась втрата. У мене загинули близькі друзі. Коли ти виїжджаєш, твої зв'язки, вони не обриваються. Це твоя родина, це твої близькі люди. Звичайно, це все тут переживається, звичайно, це все депресує тебе. А я вже нервово говорю, да, тому що всі кажуть, що от ти живеш за кордоном, все гарно. Ні, не гарно. Не гарно, тому що я людина, яка була без жодної депресії, я на сьогоднішній день намагаюся себе контролювати, я так скажу, тому що я кожен день виходжу, у мене от о 3-й годині починається ефір з моїми дітками, які зосталися в Україні, частина виїхала, да? І ти намагаєшся бути спокійною, намагаєшся їм посміхатися. Тому я виставляю, буду виставляти свої усміхненькі фотографії, да?
Так.
Як би це комусь не подобалося.
Інколи коменти є, так? Негативні. Олена, одним словом, тебе дошкуляють також ці всі події, котрі відбуваються в Україні, навіть коли ти живеш там, і не можна сказати, що ти отуди поїхала, і все, тобі там добре, і ти насолоджуєшся життям.
Це, да, дуже.
Питання до Ольги, психологині. Чи можна взагалі засуджувати тих, хто втікає за кордон? Ось Олена розказала, що багато хто її засуджує, там висловлення є в Фейсбуці, коли вона викладає свої усміхнені фото.
Коли ми засуджуємо іншу людину, коли ми беремо право вирішувати правильно чи неправильно вчинила інша людина.
Угу.
І тут питання, а яке ви взагалі маєте право вирішувати за життя іншої людини?
Так.
Ми починаємо засуджувати тоді, коли у нас там завідулька, мені подобається її так називати, заздрість.
Ніжно. Угу.
Це наша заздрість, коли я не те, що там виїхала, да, а те, що я зробила вибір, я прийняла за нього відповідальність і я виїхала в іншу країну. А інша, да, сторона, ті, хто залишилися Як це так? Вона оце от виїхала. І в цей момент тут питання до себе, і злість, і гнів піднімається, роздратування до себе, а чому я не можу? Та у мене ж там... І це право вашого вибору. Зрозумійте, у нас вибір є завжди.
Так.
Залишитися чи поїхати раз, страждати чи жити далі. І робити все можливе для того, щоб життя продовжувалося. І що я передаю своїм дітям? Пам'ять про війну, про страждання чи модель поведінки вижити і побудувати нове життя.
Так.
І жити далі, життя продовжується. Так, дуже багато болю, дуже багато страждань і дуже багато втрат. Тут у кожного другого у нас втрати. І якщо навіть ми візьмемо довоєнний час, також було багато втрат. Батьки втрачали своїх дітей, там аварія або ще щось, так? Ми ховали своїх батьків. Це життя, це природній ритм нашого життя. Просто зараз ситуація інша. І це більше стало в кількості смертей, страждань, втрат і прощань з нашими близькими. Питання в іншому. Де ви залишаєтесь? Який ваш вибір? Залишатися в минулому або ви обираєте життя в майбутньому? І в якому майбутньому? Оберіть для себе. Я обираю залишитися в Україні, на окупованій території і страждати, і так далі. Чи ті, хто виїхав, чи ті, хто на іншій території залишається. Це право вибору інших людей. А коли у мене немає права вибору, коли я віддаю іншим людям за мене вирішувати, знаєте, як дуже часто кажуть, доля така, та зірки так стали, та я тут ні до чого.
Ну так. Ну так. Я тут ні до чого.
Ну, час такий. І ми перекладаємо відповідальність.
До речі, оці наративи такі виїхали і насолоджуються Європою, доки ми тут страждаємо під обстрілами і з вимкненням світла, залюбки транслюються російською пропагандою, яка намагається розколоти Україну, бо вони завжди знаходять будь-які приводи, аби розколоти нас. А результати опитування тим часом свідчать, що загалом ставлення до тих, хто виїхав за кордон, є досить нормальним, що створює належне тло для повернення, коли будуть належні умови українців назад. Отже, українців в Україні щиро чекають на повернення своїх співгромадян. Це мають розуміти і ті українці, що зараз проживають на території України. І також це мають розуміти і відчувати українці, котрі зараз перебувають за кордоном. Українська нація продемонструвала всьому світу свою єдність і незламність. Ми перетворилися в дуже об'єднану, дуже відповідальну і дуже європейську, і дуже патріотичну, і, головне, єдину націю.
І ніщо не повинно нас роз'єднувати. І то були нові правила. Сьогодні обговорювали тему життя українців за кордоном чи патріотично покидати Україну. І обговорювали ми це з психологинею Ольгою Юпатіною та Оленою Ватулею, котра зараз перебуває у Польщі. Я вам дуже дякую, дівчата, за участь у цій програмі. Ну а на вас, Олено, ми чекаємо. Повертайтесь на батьківщину. І вже наступної середи на цьому ж місці о 13:20 будуть ще нові правила, нова програма. Залучайтесь до обговорення теми у соцмережах, слідкуйте. Почуємось, єднаємось, гуртуємось, переможемо.
Нові правила на 107,9 FM.